Так, це наш об'єкт, де ми монтували тільки систему опалення, водопостачання клієнт робив самостійно. Це ми робили тут розводку під радіатори. Потім також робили теплу підлогу в санвузлі і в коридорі. Та радіатори, в принципі, повішали, пофіксували. Так, також тепла підлога у нас є в тамбурі. Гребінка у нас знаходилася під сходами. І ця, цей будинок буде опалюватися твердопаливним котлом. Так, у нас є твердопаливний котел Altep, якщо не помиляюсь, чотирнадцять кіловат. Значить, стоїть акумуляційна ємність на вісімсот літрів, розширений бак на опалення, бойлер непрямого нагріву, розширений бачок на бойлер непрямого нагріву, коли вода нагрівається, щоб там не підтікало з рівного. Значить, система опалення тут організована радіатори плюс тепла підлога. На радіатор у нас стоїть сервопривід, який керується євростором. Тут нічого з автоматикою мудрого дуже сильно не вигадували. В принципі, таке просте, але надійне рішення. І тепла підлога у нас йде трьохходовий термостатичний і управління насосом. Та й таке.